Усім привіт! Ну от, тільки почала знімати, зразу зникло сонечко. Сьогодні покажу вам трохи своєї квітучої краси. І першим ви бачите Бріона. Бріон я купувала 2 роки тому. Це вже, можна сказати, доросла рослина. На жаль, він у мене не розквітнув метеликом. Проте його квіти досить незвичайні. Вони мають ось такі рюшисті, як бачите, краєчки у петалій. <clears throat> Ця ось квіточка трошки світліша, ще є один бутончик, це бокове відгалудження у неї. В перший раз у мене таке, <clears throat> а це основний квітонос. Квітка розквітає трохи блідою, а згодом набирає ось такого рудо-коричневого кольору. Її пелюстки не однотонні, петалії трошки світліші, ніж колір інших пелюсток. Дуже гарна рослина, невибаглива, вона у мене пересаджена. Ось такий це вже гігант. Як бачите, в неї багато коренів. Ось так вона росте. <clears throat> Корені у неї і зовні ростучі. Вже її пора пересаджувати, але вона ось у мене тільки, як бачите, коренева, потужна, гарна рослина, ніяких проблем з нею не було. Єдине, там у ґрунті у мене трішки пліснява була, але я вже не пам'ятаю, чим я проливала, начебто пройшло. От, квітка надзвичайно гарна. Красивенний ось такий рудячок, він темніший, ніж ви бачите зараз на екрані. Це цвітіння із другого боку. Я все-таки сподівалася, що, можливо, буде метелик. Ні. Другий раз це вона квітне з іншого боку, то вже сподіватися на метеликів їй не потрібно. Але квітка досить красива. Хто, можливо, хоче придбати, напишіть, хочу виставити його на продаж. От, але <clears throat> повинні знати, що в нього досить таке величезне листя, досить такий міцний кущик. Ось так рослина виглядає. За 2 роки набрала ось такого розміру. Буде квітнути пишно. Якщо це друге цвітіння і ми бачимо ось такий квітонос, то згодом це буде досить потужне квітування.
Наступний мій красун – це Сого Юкідіан ЄС. Він у мене декілька перших квітувань був метеликом, а в тому році, в цьому він вирішив, що досить. І він квітне простим, звичайним, не пілоричним. В цьому році він доростив у мене старий квітонос і оце новий квітонос. Мені здається, що в тому році було більш пишне квітування, всього 7 квіток, але вони величезні, просто гіганти. Красивенний дуже Сого Юкідіан. Бачу, що вже серединка трошки зеленіє. От, він у мене у досить великому горщику посаджений. Ось так я його ще тут підставила, наставила. Так мені зручно його ставити. Я його, здається, пересаджувала <clears throat> перед квітуванням, <clears throat> тому що не бачу ростучих коренів, але я думаю, що йому все подобається. Не скажу, що він наростив, він у мене з 21-го року, це ось буде йому 4 роки. Не скажу, що він прямо величезний, оці листочки, цей листочок взагалі ось якийсь малий, чи це після полички, ну а ці вже начебто більші. Але сама квітка просто клас. Звісно, що я мрію про Сого Юкідіан метелика. Ну, але поки буду радіти цьому. Він вражає своїми розмірами, і ці білі здоровезні квіти, вони справляють неабияке враження. Поруч з будь-якою орхідеєю вони виглядають просто, просто шикарно. Продовжує квітнути мій пілор. Я шукала йому назву. Більш за все, він мені схожий на Варшаву. У нього рожева така губка, як бачите. Він любить попити. Я слідкую, щоб корені його не були сухими, для того, щоб він <clears throat> продовжував своє квітування. Ось такий красивенний на два квітоноси пілор, перше домашнє цвітіння. Гарний. Гарний, гарний, надзвичайно ніжний.
І от ви бачите, що поруч із білим Сого Юкідіаном він виглядає дійсно красивенно. Вчора я вам знімала відео, в якому показувала вже свого Мейдара Принца К24. <clears throat> Ось він тут. Надзвичайно великий розмір квітки. А як буде квітнути пишно, то взагалі буде щось неймовірне. Класна квіточка. Дякую тим, хто написав відгуки. Дійсно, його розмір вражає. Ну і сама квітка, форми її. На відео вона світліша, в реальності вона більш темна, дуже красива. Дуже красива, і що мені подобається, це її ось така тяга до росту, до того, щоб порадувати своєю красою. Тому що після зламаного квітоносу знову випустити наступний, ну, знаєте, <clears throat> це вже така впертість, що є в характері цієї квітки. Досить красива. Також уже я вам показувала, коли у мене розквітли перші квіточки Everspring King ES. Ну і от тепер він у мене в повному розпуску. На днях розпустилась остання квіточка. Подивіться, який є шикарний метелик. Просто неймовірний. Дуже красивий. Губка у нього така жовто-бордова. Сам він наскільки нарядний. Він, до речі, на відео світліший, ніж є насправді. Насправді жовтого більше, і дуже мені подобається в оцій квітці жовтий колір і на петаліях, як бачите. Красива рослина. Плотні такі прорезинені квіти. Вони розпускаються дрібнішими, а потім підростають. Я цей квітонос зовсім не формувала, от як він росте природньо, так і є. Ну, під вагою цих резинових квітів він досить таки похилився, мені, мабуть, прийдеться його підперти, підв'язати. Ну, як бачите, остання рослинка, ось вона така більш розовіша всередині, більш яскравіша.
Гарна, гарна, в липких крапельках. Я вже, мабуть, вам кущ показувала, досить потужний. Ось яке листя, бачите? Коріння також проситься. Посади мене кудись більше. Вистачає тут і коріння. Якесь кокосове волокно має магічні якості, властивості. Ну, ось така квітка, щось там ще росте. Це Everspring Prince. Я бачила, що дівчата Everspring King. Я бачила, що дівчата викладали триліпсів. Ну, мені здається, триліпс — це щось не те. А ось метелик — це те, що треба. Виглядає дуже класно ця рослинка. Як буде пишно квітувати, то буде яскраве видовище. Гарний азіат. Всі квіти, які я вам щойно показую, це квіти від азіатських брідерів. Мейдар від Соня. Також Суго Юкідіан ЄС, також від азіатів. Бріон також від Соня. <clears throat> Єдине, це пілор, якого я вам показувала, він є голландською квіткою. Він уже рік у мене, і це його перше домашнє квітування. Надзвичайно класна у нього губка, рожева така, красивенна. Защіпки там з такою зеленцою. Незважаючи на те, що не всі люблять ось такі напіввідкриті пілори, але він виглядає дуже класно, дуже ніжно, витончено. Ця рослинка від голландських виробників. Також зараз вам ще одну квіточку покажу, яка у мене розквітла перший раз. Це Sogo Very Maple. Я його ще називаю креветка. Він більш яскравий, ніж на камері. Всього-навсього 4 квіточки. Але вони дуже красиві. А ще цей бігліп у мене ароматний. Він пахне. Мені подобається його ось така крапчатість і полосатість.
Колоночка оця рожева дуже ніжно виглядає. Ну і те, що він спінер, надає йому особливого шарму. Як бачите, він безгубий, немає губки. Також своєрідна мутація. Я його купувала в розмірі 2,5. Всі оці три листочка, вони виросли у мене. Цей листочок, бачите, який п'ятнистий. Бачите, цікавий який. Він круглий, а ці більш гострі. Також п'ятнисті, ось, цікаві. Ось така у нього бірочка, Sogo Very Maple. Так, що він уже пить хоче, мабуть. Ой, ви знаєте, щось квіти досить часто треба поливати, переглядати, щоб вони не підсихали. От, я заглядаю кожного дня до них, особливо слідкую за тими квітами, які квітнуть, тому що не хотілося б, щоб вони засушили раніше, ніж потрібно, свої квіти. Хочеться ще ними милуватися, тим більше, що всі вони розкривалися. Ну, от Sogo Very Maple у мене розкрилася зовсім недавно. Ця квіточка, здається, вчора, четверта чи позавчора. А бачите, як гарно вона складає свій квітонос. Подивіться. Ці квіти всі дивляться в цей бік, а ці квіти сюди. Дуже така святкова, красива Sogo Very Maple. Хотілося б більш пишного цвітіння. Ну от, з білою, бачите, як вона виглядає. Ой, ну Сога Юкідіан взагалі. Це щось неймовірне, бачите, хочений метелик. Гляньте, як він виглядає. Ну, це просто фарфор. Яка білосніжність, бачите? Так що білі квіти, хоч хтось і говорить, що це досить скучно, але наскільки вони інтер'єрно виглядають. Хоч як розвернуті квіти, але всі вони разом складають красивенний букетик. А ще у мене продовжує квітнути мій пафіопеділум White Lady. Я його купувала взимку минулого року. Він у мене наростив уже дві розеточки. Ця розеточка, з якої він випустив квітонос, з якої він квітне. І ось іще одна молоденька розеточка росте. Ну, поки що не відчуваю, чи є там квітонос, можливо, також він буде квітнути і з тієї розеточки. Ну, він у мене заквіт на 14 лютого.
От, він не любить пересушок. Ось так він виглядає, кущик. Він у мене не пересаджений, як був, я йому трохи кори зверху додала. Ну і все, в своєму рідному вазончику так він і росте. Я його, мабуть, два рази на тиждень поливаю. Надзвичайно красивий, жалко, що один. Хотілося б, щоб їх було більше. Коли вони квітнуть більшою кількістю, то виглядають дуже класно. Подивіться, яка на сонечку ця красива пілорична орхідея. Бачите, який гарний цей пілор Варшава. Підпишу його. Просто неймовірний. Ну і тут же мій білий Согоюкідіан. І тут же мій пафіопеділум. Ось так гарно, біло-рожева хмаринка. А ще я вам покажу ще одного свого красотуна. Це бігліп. Це бігліп Yellow River Star. Так, Yellow River Star. Він надзвичайно яскравого жовтого кольору. Зараз спробую показати на сонечку, як він виглядає. Надзвичайно яскравий жовтий. Подивіться. Це щось неймовірне. Так, не хочеться нічого тут зламати. Дуже плотно набиті квіти. Маленький зовсім крок там на квітоносі. Ще він не повністю розкрився. Ця квіточка щойно розкрилась, вона така неприваблива зелена, а потім з часом вона стає ось такою яскраво-жовтою, як ви бачите. Ну, квітка невелика, така резинова. На жаль, він не розквітнув у мене бігліпом бантиком, як це було на малюнку садівника. Він дещо має на пелюстках якісь такі розрізи, може, він і хотів тут щось, думав, але це перше цвітіння, ну і маємо те, що маємо. <clears throat> Хоча квітка дуже цікава. По-перше, вона вся жовтого кольору. Єдине, вона має веснянки коричневі, а ось там біля колоночки, біля губки в нижній частині. Вона мені лютика чи щось таке нагадує, дуже яскрава. Але, на жаль, На жаль, не бантик. І перше цвітіння досить потужне на таку кількість квітів, 9 квітів. Ну, він, мабуть, у мене років зо два, досить міцний кущик він наростив, ось такі листяки у нього, бачите, величезні. Мені здається, це вже всі квіти, які він наростив саме у мене. Я його ось так трохи тут підв'язала, щоб сам квітонос направити. Ну, хочу вам сказати, що він не тільки квітне, бачите, а й досить у нього гарно ростуть корені. Любить він попити, адже квітка воскова, треба <clears throat> постійно багато води для того, щоб квіти росли. Так, ну зараз спробую його до свого Юкідіана. І сонечко якраз зайшло. Бачите, як вони разом виглядають. Жовте і біле. В цього Yellow River Star біла серединка, а в свого Юкідіана з жовтим, то подивіться, як вони гарно доповнюють один одного. Особливо квіти, які розквітли раніше. Вони красивенного, жовтого, насиченого, такого яєчного кольору. Досить приємна на дотик квітка, і вона виглядає більш жовтою, ніж ви бачите її на відео. Ну і безподобний пафіопеділум. Також гарно вони виглядають, коли в парі. Гарні квіти. Ну, не знаю поки що я з цим бігліпом. Подивлюсь, там прийдуть у мене десь десяток малюків. Поназамовляла, я буду нянчитися. От. Поназамовляла з надією, що будуть у мене метелики. Уже колекція досить велика. Приїхала я з 4 квітами, а зараз маю, мабуть, 100, не знаю. Може менше, може 80. Але теж також досить багато. Ой, ну рожевий пілор взагалі. Красивенний, красивенний. Всі квіти гарні. Ну, не знаю, що з цим бігліпом я. Хотілося мені бантика, але він не бантик, начебто й красивий. Ну, коротше, не знаю. Чекати друге цвітіння, сподіватися, що буде бантик, коли це буде. Ну, тільки й залишається, що чекати, чекати, що чекати.
Ну, ось так. Не показувала вам його, бачите, на фоні зеленого листя, як він круто виглядає. Гарна гарнота. Ну і що ви думаєте, на 8 березня син мені подарував рожеві тюльпани, красивезний, здоровезний букет, 51 чи скільки там було. Але вони недовго у мене постояли, ароматні, красивенні. Я навіть відео знімала, але не пам'ятаю, вже, мабуть, видалила. Подумала я, подумала, дивлюсь, є в продажу каділаки. Мені давно ця квітка подобається. У мене вже була спроба купити каділак. І я думала, що то каділак. Насправді я придбала Purple Dust. Також красивий метелик, акварельний такий, але ж все рівно мене муляло і мені хотілося купити каділак. Ну і я замовила, квітка прийшла трошки пізніше, ніж 8 березня, ну він десь тиждень уже у мене точно. І що я вам хочу сказати, що, ну, по-перше, дивіться, які величезні квітоноси. І зазвичай у мене оці всі дрібні бутони відсихали, адже це дорога з Києва до Дніпра. Але що я бачу в цей раз? Я не бачу, щоб квітоноси підсихали. Бачите, вони всі наливаються. Оцей єдиний був без квітки. Далі, ці квітоноси, <clears throat> ой, ці пуп'янки були ось трошки піввідкриті. Вони на цьому квітоносі, здається, дві квіточки було. От одна розкрилася, також розкриється і ця. А на цьому, на другому квітоносі, також три було, і також ось бутончики, як ми бачимо, будуть розкриватися. І ось який у них квітонос. У цих голландських рослин, рослина голландська, надзвичайно красива. Бачила у дівчат, як виглядають каскади. Ну, це ще треба доглядати, дати скільки місця, щоб були такі каскади. Ну, не знаю. Але квітка дуже прекрасна. Після тієї невдачі із моєю Тайсука Анною я вирішила замовити голландського каділака та й не мучитися. Красива квітка, крапинки ці весняночки. Дуже гарна. От, що у неї? Один листочок у неї пішов набряками. Ось, бачите. Але я не думаю, що щось є в цьому страшне. Вона вся така вивалилась, оце торф стакан, але зараз мені за роботою просто ніколи. От, я вже більш вільна буду на початку квітня, коли завершиться моя ця адова атестація, яка забрала у мене все здоров'я. І я вже адміністрацію попередила, що наступного року я не працюватиму.
От, тому що це так на моє здоров'я вплинуло, що просто жах. Але хай. Ось такий, бачимо, у нього кущик. Досить гарний. Ну, не скажу, що гарне коріння. Я ось тут його ось так влаштувала, вчора поливала, поставила в більший горщик, ось так підклала кори, щоб йому було більш повітряно, щоб він не стресанув, там десь підперла, де у мене так підшатувалося. Чекаю, коли ці корінці підуть в ріст. І, можливо, зроблю це так, як я зробила з пілором, можливо. Я приучала оці верхні корені, я потихеньку насипала в другий горщик кори. І ці корені направила, так у мене було на білому пілорі. І вони кору тут не дуже намочувала, таку кубічну, хорошу. І ці корені верхні ожили, і всі пішли вниз. Я потім витягла це все і білий пілор пересадила. От. Все сподівання, звісно, на ці верхні корені. Ну, тут все у неї окей. Якби щось було не так, вона б уже жовтила мені листок, щось би вже таке показувала. О, так що у мене також є каділак. Зараз їх багато, і, мабуть, в кожній колекції він є, комусь він уже набрид, тому що показує багато хто, але в мене немає, мені дуже подобається ця красивенна голландська рослина. От, так що хвастаюсь каділаком, хоч він і не 25 тисяч, але дуже красива квітка. Так мені і не вдалося заполучити свою колекцію Пілора Легато, хоч я була готова віддати за нього будь-які гроші. Але я тепер бачу, що є багато рожевих, які не менш прекрасні. Багато білих, таких як мій Сого Юкідіан. І колись він розквітне у мене з тієї пазухи, що раніше квітнув метеликом, і я побачу ці величезні метеликові квіти. І буду радіти. Ну, а поки що у мене є красуні, ніжні, білорожеві, пілори мої, красивенні мейдари. Ну, ось, мабуть, і все, що я вам хотіла в цей раз показати. Дещо у мене там ще буде розпускатися, дорощує квіти. Дещо я вже позрізала, і давно це у мене стоїть в моєму букетику.
Ось, бачите, букетик. В тому числі і королева від Соні, ось вона вже трошки у мене зав'яла. Так вона й не розпустилася у мене пілором. З одного боку пілор, з іншого не пілор. А на одній квітці у неї така була метеликова структура. Ось так що, ось так. Поки що на сьогоднішній день очікуємо азіатських підлітків красивенних. Подивимось, що прийде і від Орхідей світу, і від Наталії Голубенко у мене, здається, 5 від Соні, ще я там замовила свого мандалу, я дуже хочу метелика. У мене є одна, але вона щось підгнивала, я її зрізала бошку і посадила в мох. Ну, не знаю, що вона, начебто корені є, ну, згниє, не згниє, таке собі. Стараюсь туди не лізти, не дивитися і тримати спокій. Ну, ось і все. На цій красивенній ноті завершую показ своєї малочисленної краси і прощаюсь з вами до наступного огляду. Усім мирного дня, спокою в душі і красивенного квітування, пишного росту орхідей. У кого що. Бувайте! Дякую за компанію!